Я хочу запросити сім'ю Павленків, де ви є, будь ласка, пройдіть сюди наперед, хай Бог благословить. Ми звершимо, сюди можна на цей ряд, да. Олександр і Людмила хочуть сьогодні посвятити свою донечку для Господа. Вони хочуть, щоб сьогодні Господь благословив, щоб церква молилася за благословіння. Доньку звати Естер, чудове ім'я. Я хочу зачитати деякі важливі місця із Біблії, і на основі цих місць ми звершимо молитву. Я хотів би звернутися до всіх батьків, в кого є діти, ви ще не посвятили своїх дітей для Господа. Можливо, ви пізніше прийшли до церкви, може, хтось зовсім недавно. І навіть вашим дітям вже 10, 12, може 14 років, може ще більше. Ви можете їх привести, ми помолимось, і Господь благословить. Ви, як батьки, маєте владу над своїми дітьми. І від вашого бажання, від вашого благословіння, і від того, що ви посвятите своїх дітей для Господа, то ваші діти успадкують від Господа велику благословенну долю. Я вам можу сказати, друзі, мільйон раз амінь. І церква підтвердить амінь. Я в своєму життю дуже багато бачив благословінь. Не тільки в тому, що Бог беріг життя. Но навіть я був ще в 4 класі, здається, чи в 5. Я колись розповідав цю історію. Коли до нас прийшов в школу новий директор, він був такий непростий чоловік, він був дуже статний, такий широкоплечий, занадто розумний, мабуть, якийсь кегебіст він був. Но він дуже володів потужно гіпнозом. І одного разу він в класі сказав, що він володіє гіпнозом і він хоче всіх загіпнотизувати. Ну, і діти скажуть, ну давай, давай, спробуйте. І почав він пробувати. Раз пробує, другий не виходить. Він питає, чи є тут віручі? Я зі своїм братом двоюродним, ми були віручі, каже, підняли руки, ми віручі. Він каже, вийдіть звідси. Ми вийшли. І після того, як ми вийшли, він поклав весь клас.
Про що я хочу сказати? Наші батьки посвятили нас Господу, і Божа сила, сила Духа Святого була з нами і навіть в нашій присутності. Не то, що про нас взагалі мова не йшла, щоб, знаєте, якийсь гіпноз оволодів нами. А навіть тими, хто в залі, хто в класі, не міг цей чоловік нічого зробити. Коли мене не було, чи батьків не було біля мене, колись я свідчу, як мене током вбивало, явився ангел, він відкинув мене від тої розетки і захистив і спас мене. Чому? Тому що мої батьки посвятили мене Богові. І Божий ангел, він завжди був біля мене. І точно так, я буквально вірю, що якщо ми посвятимо своїх дітей, особливо з такого з раннього віку, коли вони ще навіть не розмовляють, батьки сьогодні мають велику владу, друзі. Використовуємо цю владу, якщо ми не хочемо, щоб наші діти були з поганою долею, чи, не дай Бог, попали взагалі в пекло. Це наша відповідальність. То давайте, поки ми маємо цю владу, віддамо їх Господу. І Господь їх благословить. Я прочитаю місця благословіння, якими ми будемо благословляти. Книга Псалмів, в 143-му псалмі написано з 12-го вірша. «Нехай будуть сини наші, немов саджанці, виплекані в їхній молодості, дочки наші, неначе мистецькі витисані стовпи в палацах. Нехай житниці наші будуть повні, рясні всяким хлібом, хай плодяться вівці наші тисячами тьмами на пасовищах наших. Нехай воли наші будуть гладкі, хай не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні лементу на вулицях наших. Блажений народ, у якого це є, блажений народ, у якого Господь є Бог. Амінь. Як ви зрозуміли, це місця благословіння і фізично, і красою, і здоров'ям, і бізнес, і економічно, і поля, і все, що буде наших синів і вдоняк, Господь, Він благословить. Це дуже важливо. Він благословить, ми маємо в це вірити. І ще одне місце прочитаю з історії самого Ісуса Христа, як Він благословляв, як Він реагував на дітей, як дорослі люди реагували. Вони не хотіли, щоб дітки підбігали до Ісуса, щоб були навколо. Знаєте, як часто, діти, не заважайте, відійдіть, відійдіть, діти, не заважайте. Ви знаєте, Колись не тільки я, мабуть, себе ловив на цьому, а багато хто із вас, коли в нас перша частина служіння йде, десь діти шумлять, десь хтось крикнув, десь пискнув іще, а потім прийшов час, їх благословили, вони пішли в недільну школу, і багато хто фух, вздохнув, тепер можна послухати нормально проповідь. Да? Так добре. Друзі, гарно хай дітки, хай десь і пискне хтось, десь іще щось, знаєте, ну коли діти наші будуть завжди з нами в церкві слухати Слово Боже, ми не маємо ніколи втомлюватися і важко вздихати. Колись я пам'ятаю, в церкві ми з дружиною, у нас був перший ще син Едуард, він такий шустрий був. І ми сидимо там в залі, заслухали служіння, проповідь, слухаємо, слухаємо. Потім дивимося, десь там щось спереді, десь люди метушаться, щось заглядають під ноги. Дивимося, нема нашого Едіка. Він під стільцями поповз, поповз, і там вже спереді, вже десь, вже, знаєте, пристраюється, потім раз десь і до дверей повзе. Тобто Господь сьогодні хоче, щоб наші діти, навіть якщо хтось і засне на служінні, то хай спить серед святих, а не дома біля телевізора чи ще біля чогось. Хай краще будуть тут, на руках у батьків. Хай тут Господь Духом Святим діє. Читаю місце, ми будемо молитися, Євангелія від Марка, 10 розділ, з 13 вірша. «І приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них. Але учні забороняли тим, хто приносив їх. Побачивши ж, Ісус обурився і сказав їм: пустіть дітей приходити до мене і не перешкоджайте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно, істинно говорю вам, якщо хто не прийме Царство Божого як дитя, не увійде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки, благословляючи їх. Амінь. Ми сьогодні звернемося, щоб сам Господь благословив. Будуть молитися батьки, помолиться тато за доньку. Я помолюсь, церква, ми разом помолимось і благословимо. Друзі, проходьте, будь ласка, сюди наперед, ми звершимо з вами молитву. Піднімаємось для молитви.
Боже, мы благодарны Тебе за это время, Господь, благодарим за церковь, аллилуйя, за это время, Господь.
Боже, за детей, за дом наш, Господь, за тот достаток, который Ты даешь, мы благодарны Тебе за все. Изо дня в день, Боже, мы славим имя Твое. Вот, Боже, пришли мы с Эстер, Господь, в дом Твой, аллилуйя, дабы благословила церковь, Господь, Авва, Отче, аминь. Дабы, Боже, от земных, от небесных источников ее благословить. Боже, мы посвящаем ее Тебе, Боже, посвящаем на служение Тебе, посвящаем семью свою Тебе, Господь. Веди ее, Боже, рукой крепкой, освящай ее дороги, фарамена глясен.
Веди, Господь.
Боже, дабы ни в чем она не имела нужды, Боже, имела с избытком во все дни жизни своей, Боже, знала Тебя, славила Тебя, величала Тебя, шла за Тобой, Господь, стояла на твердом основании с ранних лет, Господь, видела руку Твою крепкую в своей жизни во имя Иисуса.
Благослови, Господь. О, благослови. Благослови, Господь.
Аллилуйя, аминь, фарамена глясен. Боже, да не отступит милость Твоя от дома нашего. В Твои руки отдаем наши жизни, на Тебя надеемся и на Тебя уповаем.
Благослови.
Наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Амінь. Великий всемогутній наш Бог, ми приносимо перед Твоїм лицем, перед престолом благодаті Естер, чудову донечку, Господь. Ти подарував, Господь, для наших друзів ще одну доньку. Ми дякуємо Тобі, Господь, за сім'ю Олександра, Людмили. Дякуємо Тобі, Господь. І ми просимо сьогодні разом з батьками Твого благословення і Твоєї, Господь, Божої руки. Поклади, Господь, свою руку на неї. Благослови її долю, благослови її життя, Господь. Духовно, фізично, морально благослови, Боже, щоб вона була, Господь, благословенням для сім'ї, для церкви, для суспільства, щоб вона виросла, Господь, гарною, красивою, розумною, щасливою, благословенною, слухняною, богобійною. Господь, Ти вклав в неї дари свої, таланти, Господь, і хай всі таланти, всі Твої дари, Господь, будуть для слави Твоєї використані нею. Благослови від небесних джерел, благослови від земних джерел, благослови, Господь, батьків її благослови, сили мудрості дай, в любові, щоб виховували, Господь, забезпеч усім необхідним, Боже, і фінансами, і достатками, благослови. І щоб ця дитинка, ця чудова дівчинка виросла, Господь, і мала хорошу сім'ю, благословену сім'ю. Благослови її долю, благословляємо, посвящаємо для нашого Господа, для Царства Божого, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сестричка гарно допомагала, молодець. Друзі, вітаємо вас. Хай Господь благословить. Божих вам благословінь. Служіть Господу і прославляйте Господа. Займіть, будь ласка, свої місця.